Ну ось, який результат з того, що я робив. Хто дивився відео "Варимо поводки", ось це ці поводки, які були, отакий ланцюг був. Він такий був, ну, видно, що зараз які корозія, яку залишилася після себе. І ми їх що робили? Можливо, хто не зрозумів, брав у відро, залив їх кип'ятком, тобто зробили такий сироп. Кип'яток 6 літрів, це скільки потрібно було, щоб покрити їх, і 300 грам лимонної кислоти. І от вони там, ішов цей процес бродіння. І ось що сталося з ними. Звісно, я поправив трохи щіткою, ну болгаркою так не вичистиш. Що би не робили. Болгаркою поправив, що ось такий наліт був. Якщо видно буде, що тут є такий наліт такий був, і мені потрібно було його звідтіля убрати. Всередині подивіться, яка чистота. І це були такі, ось як оцей ржавий, воно видно, що такий є наліт. І мені потрібно, цей наліт убрав болгаркою, тому що мені тут не потрібний, щоб його тепер пофарбувати. Тепер можна і фарбувати. Тому так думав, як красити ржаве, перевести просто фарбу. І так попало якраз в Ютубі відео, як чоловік використав лимонну кислоту, і я так, ну, думаю, що я втрачаю. Ну і от бачимо результат. Значить, лимонна кислота працює. Використовуйте, кому потрібно. Варимо поводки, бачите? Ото вони сирі, ми хочемо їх зварити. То не подобається мені їхній вид. Ну, ось такі в нас вийшли поводки, як я казав, от були всякі от обрізки, прийшлося деякі, ну, нові такі пошукати 40 на 40, обрізати ще. А так то з обрізки зробили такі поводки. З ланцюгами нічого вже робити не буду, вони різної товщини, ми бачимо. Нічого вже не буду робити, цю ржавчину, я не знаю, нема часу її стирати, ну поводки вийшли такі. На якому етапі наша сцепка борін? Ну ось вона таку трошки покажу, отак вона зараз, отак.
Крила тут всі піднімаються, але що дещо ще доварюється, що дещо ще бачу, у мене немає ні розмірів. Оце, що я так собі уяву маю, так і роблю. Там циліндр один стоїть. Отак він тут, транспортне положення буде штопоритися. Ну і хочу сказати на рахунок бюджетного, як ми привикли. Що таке бюджетне? Це те, що ти хочеш дешевше і шукаєш там металолом, щось таке, і потім його робиш. Ну і ось дивіться, зварив я. Ну, часу потрачено, а тепер в мене ще більше часу йде на те, щоб його зачистити. І подумаємо, чи буде воно дешевше, чи ні. Я думаю, що ні. Тому через те, що йдуть зачисні круги, йде болгарка, швидше зношується, і моє здоров'я, яким я дихаю. Звісно, що я і переварював два рази. Ось я поставив металопрофіля. Так він чистий, його пройшов легенько і все, питань нема. А цю краску треба здирати. Знову ж таки, час. Ну тому так. Коли фінал, не знаю, але я думаю, що якщо будемо живі, здорові, фінал буде вже в полі. Ну, зараз покажу трошки, можливо, як у нас розкладається ця однією рукою. Не знаю, чи в мене так вийде. Трошки незручно. Отак виймаємо і ось так ми додводимо шлейф, щоб не мішав. Ну і потім буде на навіс, буде так стояти. І отак виходить вже. Отак воно виходить ось. Таким способом воно буде. Тут варю втулки, там мають бути ще тавотниці, щоб змазувалися, щоб менш знос йшов на болтах. Тут за втулею, щоб не було люфтів, щоб йшло все плавно. Також думаю, в циліндрах посверлити отвори і поставити тавотниці. Ну, багато думаю, як воно буде, не знаю. Ну, якось так. Ну що, виготовляємо до нашого метелика поводки на борони. У нас були ланцюги були. Це для мене саме такий найкращий варіант, тому що городики маленькі, приходиться багато крутитися, а так нічого не гне і все хорошо. І ну, розуміло, що там покажу, як буде вони на самій рамі, але до борони треба зробити якось так по-культурному. От в своєму металомі такі валялися обрізки і от із отвором. Воно мені дало таку думку зробити ось такий, ось так зробити його, цей поводок буде. І потім тако два вуха із отворами. Якраз вухо борони 4 см, 40 мм. І тут буде отвір. Отак якось воно буде. Отак ось. І це буде до борони чіпляється, а це до рами. І отакий буде поводок.
Сверлимо на нашому станочку, у нас такий невеличкий, саморобний.
Що перевертаю, так легше для стану, нема такої вібрації на руки. А так перевернув, отвір сверлився тоншим сверлом одним, наскрізь, наскрізь, тому центр, концентрація є. А тепер тако провірили ось. Все, центр є, все, все хорошо. Він все одно буде вирізатися. Все одно це місце буде вирізатися, так що все устроює нас.
У цю металпрофіль я засверлював сверлом на 6. І трошки сверло на 16 важче йде. Полосу зараз сверлю цю, щоб зробити вуха, то засверлив на 10 і подивимося, як би сверлити сверло на 16.
Без зусилля, рука легенько лежить.
Ось такі були вуха. Їх прийшлось уменшити через те, що не ставав циліндр, циліндр ставав, але не складалося повністю крило. І їх прийшлося врізати отут на 2, від цього врізав на 2 см, так врізав, зменшив їх. Стали отакі вуха вже, меншими стали.